Вітаю всіх, хто буде дивитись це відео. Сьогодні розпаковка посилочок, які надійшли. Якісь посилочки я приблизно знаю, що всередині, що з комп'ютерного заліза надійшло, інші будуть для мене сюрпризом. Тож поїхали. Упаковано дуже гарно, багато зайвого паперу поклали. Ще й бабл. Так, що тут? Я вже бачу. Ви бачите? Acer. Acer. Acer TravelMate 5335. Прикольний. Клавіш мало. От, але принаймні є батарея і сподівання на те, що всередині є пам'ять. Відкладаємо. О, наступна краса. Dell. Виламані петлі. Заклеєна відеокарта. Прикольно. На i3 із Ubuntu, якщо вірити тому, що написано. Ок, супер. Аби не доламати в розпаковці. Третій ноутбук. Samsung. Судячи з ваги, якийсь лаптоп. Такий важкезний. Так, це у нас що? Samsung X30. Сподіваюсь, теж все всередині ціле. Вон відпадають шматочки.
Оп. Ну, яка краса всередині. Теж клавіш частини немає. Так, Intel Centrino Windows XP. Ну, подивимось, що всередині, але вже пізніше. Зараз розпаковувати повністю і розбирати нема можливості. Так, це все йде. Ну, не знаю, що це. Все, там ще щось. Ой, там ще щось. Ледь не пропустив, там ще щось є. Нова пошта зробила пакування аж занадто, як мені здається. Так, це ще один. О, це теж схоже на Acer. Так, це Acer. З поламаною кришкою. Intel Pentium Inside, веб-камера. Навіть не знаю, що тут у ньому. Яка це модель? Aspire 4732Z. Прикольний. Сподіваюсь, теж щось є всередині цілого. Ось так, 4 ноутбуки, несподіванка. Так, маленька, маленька посилочка. Що в ній, здається, тут мала бути пам'ять. Зараз. Теж все старанно запаковане. Так, що тут? Тут AMD процесор якийсь, схоже, або кулер. От якийсь блочок. Макулатура AMD, кулер. Боксовий AMD. Так, ще одна коробка з-під AMD, але в ній 100% AMD не буде. Тут ще один проц. Ні, тут вже проц, да? Там був кулер, тут проц. Правда, його важко витягувати. Так, якийсь проц. Не бачу, що це у нас. Це така провідна резинка хороша така. Так. AMD Athlon 2. Суперово. Так, ось тут замотана в статік. Замість антистатику пам'ять різна. DDR2 2 гігабайти. Щось ноутбучне. Ще щось ноутбучне. Ага. І ще дві планочки. Прекрасно. Беру. Так. Так, що ще? Ще є посилочки. Так. Так, ось тут. Ось тут системний блок від IBM має піти. Теж запаковано. Запаковано як для ядерної війни. От як це все потім. Так я ще й порізався. Да. Техніка безпеки має бути технікою безпеки.
У мене таке, до речі, дуже часто бувало, коли я розбираю щось комп'ютерне, то я обов'язково ріжуся. Ось. Ось яка краса. IBM. Це IBM. IBM. Ось такий IBM-чик. Ось такий гарнюній. Дякую. Так. Так. І ще залишається один системник. Зараз я тільки палець заклею. Ось. Продезінфікував. Зараз. Раз, два, три. Все, можна продовжувати. Так, IBM Intel Pentium 4, Windows XP. Шикарна штука. Ще одна коробочка. Зараз спробую її обережно відкрити.
Ага. Так, а тут, якщо я правильно пам'ятаю, мають бути колонки. Колонки комп'ютерні. І це такий раритет, ностальгія. Ось. Да-да. Ті самі колонки. Клас. Так, іще. Ще один. Фух. Приїхала коробка з-під памперсів. Всередині проглядається системний блок. Зараз спробую його дістати звідти. Ця посилка не влізла в поштомат. Її нестандартно запакували. Довелося домовлятися, щоб вона їхала не на поштомат, а у відділення. Бачимо бік системного блока. Що ж там всередині? Всередині ось така морда. Лонжерон. Так, що ззаді? Ззаді якась материнка. Так, це все. Бокова панель знімається. Тут ще щось підключене. Так, і тепер увага. Оп! Що всередині? Всередині щось від Intel. Без блоку живлення. Без блоку живлення, з боксовим кулером. Якщо що, буду гуглити, що це приїхало. Зараз гляну пам'ять, тут одна планка. Мабуть, на 256. Да, 256.
Ну що ж. Думав, буде щось більш старе і раритетне. От, але подивимось, чи вдасться цю материнку запустити. Вже бачу здутий конденсатор. До речі, мені конденсатори приїхали. Ціла коробка. Ось AliExpress. Так що конденсатор я легко заміню.